Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і сьогодні ось така цікавинка. Насправді дуже і дуже цікавий візерунок. Я вже попередньо ділилась з вами до жакетиків Chanel полотнами, які мають бути трішки більш стабільними. Цей візерунок також може підійти до будь-чого, як і до тих же пледиків, як і до снудів, як і до шарфів, ось, і навіть до тих, хто в'яже з рафії, буде дуже і дуже цікава. Або ж сумочка, або е, якийсь головний убір, е, все залежить від того, який ви його собі уявляєте. Тож, е, насправді, е, політ фантазії у кожного свій, і ми можемо брати е, ниточки в декілька складень, брати більший розмір спиць, ось, і в'язати будь-які, як і літні вироби, летючі, більш дихаючі, які будуть ось більшу мати можливість драпірування. Все залежить виключно від вас. Насправді дуже і дуже багато ідей. Якщо ви хочете полотно саме більш стабільним, тоді ми беремо, звісно, менший розмір спиць, і він буде більш стабільним. А ще є такий один великий плюс цього візерунку. Ми можемо закінчувати насправді дуже красиво наші вироби рукави або низ будь-якого джемперу, тому що цей візерунок не дає загортатись низу. Я просто набрала звичайним класичним способом, ось, пров'язала другий рядочок виворітними петлями і вже з лицьової сторони почала в'язати цей візерунок. Тож ось наскільки він цікавий і о, скільки у нього переваг. Дійсно, зовсім я не відпарювала цей зразок, не прала ще. А якщо попрати і відпарити, то навіть і не потрібно відпарювати, він ось такий просто стабільний і дуже класний. Ми можемо застосувати його до таких от більш вільних і ширших рукавів, і так само і низу. Дуже і дуже виходить охайний та класний стабільний край. Тож, насправді, візерунок дуже простий. Ось в'яжеться однаково як лицьова, так і виворітна сторона, за виключенням того, що ми в'яжемо лицьову сторону лицьовими петлями, а виворітну сторону виворітними петлями. А рапорт цього візерунку всього лише дві петлі, де ми просто змінюємо петлі місцями. Ось ви вже, мабуть, помітили, є перехрещення петель. Справа наліво. Спочатку ми маємо пров'язати другу петлю рапорту, ось, і тільки потім попередню. І так само з лицьової сторони. А зараз ви це все зрозумієте самі, наскільки це просто. Тож, Перший ряд цього візерунку, кромкову петлю або знімаємо, або пров'язуємо за бажання. І далі два способи, як пров'язати цей візерунок, кому як зручніше. Тож, перший, я вже попередньо ділилась в одному із майстер-класів візерунка, коли ми маємо зняти попередню петлю, пров'язати другу і потім їх змінити місцями. Ось, якщо вам так зручніше, це перший спосіб. І тільки тепер пров'язуємо другу петлю. Ось і все, весь рапорт нашого візерунка готовий. І другий спосіб, як можна пров'язати цей візерунок, не переставляючи петельки відразу чи знімаючи. Я відразу пров'язую другу петлю, ось, і тільки потім пров'язую попередню. От і все. Знов беру за задню стіночку, пров'язую другу петлю і тепер попередню. Переважно так і в'яжу, мені здається, так швидше. Знов беру за задню стіночку і тільки тепер передню петлю. Друга петля і попередня петля. Скинули. Знов друга петля і попередня петля. Дивимось, щоб коли у нас ниточка йде з декількох, щоб не розшаровувалась, слідкуємо, щоб полотно було красивим. Знов беру другу петлю і тільки тепер попередню. І знов покажу вам ще раз, як на початку ряду попередній спосіб. Знімаю першу петлю, пров'язую другу петлю і тільки тепер змінюю їх місцями. От і все. Пров'язую також попередню. От і все. Знов знімаємо петельку, пров'язуємо другу петлю і тепер змінюємо їх місцями. І пров'язуємо попередню. Знов знімаю петлю, пров'язую другу, ось, змінюю місцями і обов'язково пров'язую попередню. Все.
Тож, ось такі два способи для більш швидкого в'язання, коли нам потрібно змінити місцями петлі в ту чи іншу сторону.
І тоді у нас збудується ось таке красиве і цікаве полотно.
Тож, ось і ще раз показую, як я пров'язую за другу петельку вперед. І тепер пров'язую першу петельку. Все скинули. Знов беру за другу петельку, пров'язую її. Ось, і першу петлю, яку пропустили. От і все, наскільки просто. Тож, пров'язуємо таким чином весь рядочок до кінця. І ось я дов'язую цей перший лицьовий рядок до кінця. І далі у нас лишається кромкова і завжди буде лишатись одна петелька для симетрії. Тож завжди в кінці ряду все кромкова буде одна для симетрії. Тож ось таким чином буде закінчений перший ряд. І далі розвертаємось на виворітну сторону, в'яжемо так само, лише виворітними петлями. Тож знімаємо кромкову петлю, ось, і знову починаємо в'язання рапорта з другої петлі. Першу пропускаю. Ось так. Просто пров'язуємо виворітними петлями, другу петельку пров'язали, і далі нам потрібно пров'язати попередню. Все. Подаємо ниточку і так само пров'язуємо все, як було в лицьовому ряді. Знов починаємо з другої петельки. Пров'язали, дивимося, щоб ниточки не розшаровувались. І знов пров'язую попередню петельку. Ось таким чином. Знов друга петелька. Якщо вам зручно, ви можете відразу їх змінити місцями. І попередня петелька. Також подаю ниточку, пров'язую виворітною петлею. Знов беру другу петельку, ось видно, і попередню також пров'язую виворітною. От і все. Наскільки простий цей візеруночок. І як закінчити виворітний ряд цього візеруночка. Так само, як і в лицьовому ряді, лишається кромкова і ще одна петля для симетрії, тож ми її просто пров'язуємо виворітною петлею. Все, кромкова. Тож ось весь і а, візерунок такий дуже простий, в'яжемо однаково, як лицьову, так і виворітну сторону.
Ось і ось він який цікавий. Тож, змінивши розмір спиць, ви можете зв'язати будь-який і літній виріб, він буде трішечки просочуватись більш повітряним і дуже цікавим насправді. Буде у нього можливість драпірування і будуть видозмінюватись трішки, так би мовити, грати ось ці петельки більш витягнутими і більш повітряним. Буде цікавим насправді, якщо ми зв'яжемо більшим розміром спиць на літо, якийсь подовжений кардиганчик. Все залежить від нас.
І якщо це відео було вам корисним, буду вдячна вам за підписку та вподобаєчку. Всім же бажаю натхненних та красивих виробів і до наступних зустрічей!